Вищим законодавчим і виконавчим органом, головою Ради міністрів.
Дружина – перший заступник Ради міністрів.
Стаття 3. Чоловік є міністром оборони, важкої промисловості, сільського господарства, монтажних та будівельних робіт, чорної металургії, газової промисловості.
Жінка є міністром фінансів, торгівлі, легкої промисловості, охорони здоров'я, культури, освіти та закордонних справ.
Стаття 4. Чоловік має право на працю.
Дружина має право на відпочинок.
Стаття 5. Чоловік зобов'язаний поповнювати сімейний бюджет.
Дружина має право затверджувати сімейний бюджет.
Стаття 6. Чоловік зобов'язаний приносити дружині радість.
Дружина має право радіти, коли чоловік дарує їй подарунки.
Стаття 7. Чоловік має проводити ревізію фінансової діяльності жінки за її згодою, звісно.
Жінка зобов'язана надати чоловіку право заробляти гроші, а невдячну, але важку справу їх тратити повинна взяти на себе.
Стаття 8. Подружжя зобов'язане пам'ятати, що, поступаючись один одному в малому, вони мають шанс виграти в великому.
Стаття 9. Подружжя зобов'язане щорічно у день весілля запрошувати гостей в такому ж складі.
Стаття Х. За умови виконання попередніх статей даної Конституції, чоловік і дружина мають право через 25 років святкувати срібне весілля.
Через 50 років святкувати золоте весілля.
Конституція вступає в силу з 13 серпня 23 року.
Yeah.